От, зокрема, звертається жителька Надвірнянського Тисменицького району, що на мобільний телефон зателефонував невідомий, представився працівником Служби безпеки Ощадбанку, сказав, що з її карточки Приватбанку була спроба зняти кошти. І так в розмові вона розказала йому реквізити карточки, банківської карточки, коди доступу, і в загальному кінцевому результаті з банківської карточки були зняті гроші в сумі 2600 гривень.
Найчастіше, кажуть правоохоронці, люди самі розголошують коди доступу до банківських карток, а ще перераховують їх невідомим у стані афекту, зокрема, коли серед ночі телефонують і кажуть, що родич потрапив в аварію. Ба більше того, оплачують оформлення нібито виграного автомобілю і купують через інтернет у неперевірених осіб дорожезні речі.
Житель Івано-Франківської області по інтернету знайшов оголошення: в Чернігівській області продається трактор. Ну, нічого краще він не додумався, як перерахувати ціна трактора 60 тисяч. Перерахував він 60 тисяч гривень, приїхав в Чернігів, номер телефону, за яким він спілкувався з продавцем, вже поза зоною досяжності. І трактора немає, грошей немає.
Як правило, на Прикарпаттях наживаються шахраї з інших областей. Найчастіше це Харківщина, Запоріжжя, Тернопільщина та Буковина. Розкрити ці злочини надзвичайно важко, адже слідчим треба через суд брати доступ до мобільних телефонів та банківської таємниці. На це втрачається багато часу. До прикладу, за минулий рік в області розкрито менш ніж 40% таких справ.
190 чи 180 шахрайств, і з них було розкрито порядка 70 шахрайств, ті, які були скоєні на території області. Більшість було передоручено по території обслуговування.
У поліції застерігають, що шахраї вигадують все нові схеми обдурення, розраховані на людей різного віку. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.